Основні витрати та доходи за січень місяць. Кроляче м'ясо у нас продавалось по сто вісімдесят гривень за кілограм. Соняшникова макуха по сім гривень за кілограм, я її купую зараз. Соєва макуха вісімнадцять гривень за кілограм. Соняшникової макухи пішло сто вісімдесят кілограмів, соєвої сто десять кілограмів. Продав дві кролиці. Сухого молока закупив на місяць вперед двадцять п'ять кілограмів. Підкислювач два кілограми, це у мене на місяць вперед. На лютий місяць вистачить. Шкури я минулорічні продав сто п'ятдесят штук. двадцять п'ять кілограмів продав я на ось таку суму. Ціна зараз триста п'ятдесят гривень за кілограм. Залишилося порядка там двохсот шкур. На яку суму продам, вже впишу в той місяць, в якому буду продавати. За світло я платю тисячу гривень. Заробітну плату я тут написав, ну це так. тисяча п'ятсот гривень, це що там батьки попросять додому купити, я купую. Ячміння згодував двісті кілограмів, пшениці сімдесят кілограмів, кукурудзи сто двадцять кілограмів, люцерни купив п'ятнадцять тюків, тому що маловато своєї тюкованої люцерни залишилося, в основному там різнотрав'я, грицики, люцерни мало, тому трошки закупив. Вакцину залишки ще минулорічні в мене залишилися. І сіно я не рахую, тому що сіно це дуже важко вирахувати. У мене воно своє, сам займаюся сіном, тому я його сюди не рахую. Це все я враховую свою заробітну плату. Грязний дохід вийшов тридцять сім п'ятсот двадцять чотири гривні, чистими отримав двадцять сім шістсот сорок дев'ять гривень. Ось таке ось буде коротеньке відео. Кому там що по табличці буде незрозуміло, запитуйте в коментарях, буду відповідати. Всім дякую за увагу.